Можна прочитати, да? Луки сімнадцять.
Віктор Іванович.
Ну, є, я бачу. А українську давайте. Я ж по-українському розмовляю.
Уважай. О, да, да, да.
Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, вибач йому. Я нагадаю, прошлу неділю я говорив за плітки. Я торкнувся питання стукачів. Любий гріх. Якщо людина в ньому перебуває, любий гріх, який би він не був, чи то в думках, чи то на ділі. Любий гріх, якщо ми попали в полон, якщо ми попали під залежність цього гріха, яким би гріх не був, любий гріх, він є гріх. Якщо ми не виходимо з нього, якщо ми живемо ним, і це є ціль нашого життя, не ціль, а ну, от, от, ну, така от життя наше в цьому гріху, це біда. Я говорив, я знаю такого чоловіка, який навіть документи зробив для того, щоб мати право когось здати. Я так якось переключився на любий гріх. Який би гріх не був. І ще сама головна думка, яку хочу сказати. Якщо от всі ми помиляємося, от в думках допустив якусь, якусь ну, грішну думку, це наша гріховна природа. Я це почув, це не мої слова. Но коли ми допустили в розум свій якусь грішну думку, і в нас уже починає вимальовуватися план дій, як звершити оцей гріх. Любий. І це не мої слова, я не пам'ятаю, хто це сказав. І тоді це вже до нас прийшов сатана. Коли думка якась проскочила гріховна, це наша гріховна природа проявляється, воно показує себе. Кожен час апостол Павло каже, я все життя борюсь. Но коли на цю нашу гріховну думку у нас вже намальовується, я повторюсь, намальовується план дій, оце до нас прийшов нечистий дух. І він допомагає нам згрішити. Я цього не знав. Я якось не розумів. Я не пам'ятаю, коли я почув цю думку.
Так само, якщо ми перебуваємо в гріху, любий гріх, якщо ми вже зайшли так далеко, що ми вже будуємо плани, тому я сказав за документи, що цей чоловік зробив документи, щоб була можливість офіційно там, ну, робити шкоду. Любий гріх, якщо у нас будується план дій, як його звершить, нам треба зупинитися. Саша попросив, я говорив, може вже. Як же боротися, який вихід з положення? Коли ми в плітках перебуваємо, або якісь робимо нехорошу справу, гріх якийсь, який вихід з положення? Я весь час думав, розмірковував, цілий тиждень думав, це апостол Павло сказав. А це сказав Ісус Христос Луки сімнадцять три. Єдиний вихід. Іншого шляху я не, не знайшов. Я шукав, як міг. Скільки в мене було трохи часу, хоч потрошки, а я, ну, от я, я розмірковував над цим, і я не знаходив нічого. Який вихід з положення? От маю проти Василя Васильовича щось. Прийди, поговори з ним. Вияснив відносини. Написано так. І коли брат сказав, прости, був неправий, прости, прости йому. І нижче написано, якщо навіть сім раз каже тобі на день, він, ну, написано так, якщо сім разів на день провиниться проти тебе і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюсь, прости йому, вибач йому. Друзі, друзі, але, а в мене зразу питання, одразу ж, а якщо він не скаже, якщо він не визнає брат або сестра, що він винуватий? Я хочу розказати своє пережите мною. Я ходив, ходив не раз. До, до деяких людей я підходив не раз. До деяких людей один раз підходив для вияснення відносин. дев'яносто відсотків, пробачте, це реальність. дев'яносто відсотків моєї розмови, коли підходив до людей, толку не було ніякого. Які ми були, такі ми лишаємось. Є такі люди, які визнавали. Я сам буваю так, що я неправильно щось десь зробив, бо сказав, визнаю свою провину, підходиш якось, ну так, вияснили відносини, живемо далі. Ну більшість людей, коли вони були неправі, я їм це говорив, дев'яносто відсотків, на жаль, повторюсь, толку не було ніякого. Ці люди такими лишаються. Іакова п'ять шістнадцять.
Яков пише, те саме, що я говорив, визнавайте один перед одним гріхи. Це не я придумав, так написано. Яков пише, визнавайте. Сьогодні вже чули ви, ми з Ксюшенькою вже живемо трошки більше тридцяти років. І якийсь період в житті, ну, в сім'ї всяке буває, всякі проблеми, всякі негаразди, всякі такі якісь такі моменти. Ми прийняли рішення. Подуєшся, подуєшся там день, два, три, а потім треба жити далі. Ми прийняли рішення вияснити відносини, поговорити. Поговорити, воно неприємно, висказав, я грубіян, буває нагрубиш. Ну, після цього, друзі, зовсім інші відносини.
Слава Богу.
Вияснили, нічого такого, в принципі, нема. Ну, десь емоції зіграли, десь там трошки нерви не витримали, або ще що-небудь там грубість якась проявилась. А в більшості випадків нема причини для, для напряжних таких відносин. Це дуже головне, дуже важливо. Це вихід з цього положення, коли ми перебуваємо в любому гріху, який би гріх не був. Но саме головне – це вияснити відношення. Чи чоловік жінка, чи брат з братом, чи сестра з сестрою. Взагалі, отак от, в відносинах. Вияснить, поговорить. І йти далі. Треба каятися, каятися. Треба поплакати, поплакати. І йти далі. перше Коринтян п'ять одинадцять. Скажу чесно, я ще скажу свої, ну, відрізок мого життя, мої переживання життєві. Ви так не поступайте. Так не робіть. Я говорив з людьми. Говорив і говорив не раз, я повторюсь ще раз. Но люди, вмісто того, щоб сказати, брат, прости, ще й робили мене винуватим, ще звинувачили мене, мою сім'ю, Оксану мою. Я прийняв таке рішення. Пробачте, я деталі не розказую, але розказую принцип. Такі люди для мене, ну ви так не робіть. Такі люди для мене померли, їх для мене нема.
Но ви такого не робіть.
Но ви такого не робіть.
А моліться за них, щоб вони
Моліться, Василь Васильович каже, щоб вони змінились. Я молюсь, молився, люди не змінюються. І такі люди, так написано, Коринтян, апостол Павло пише, якщо брат або сестра залишаються в цьому, написано, називається братом і залишається в цьому. А ну нижче.
З такими навіть не треба їсти. Це не я придумав, це придумав апостол Павло. І такі люди для мене мертві, їх нема. Тому, друзі, вихід з положення цього є, коли ми попадаємо в гріх, під вплив його, коли ми попадаємо на гачок гріховний, і це стає частиною нашого життя, вихід з положення є. Це саме перша молитва до Бога, щоб Бог допоміг зрозуміти, бо покаяння – це зміна образу мислення. Щоб Бог допоміг зрозуміти, щоб нам прийшло це розуміння, що ми попались на гачок гріховний. Другий крок такий – це вияснить відносини. Із молитвою. У мене є такий брат один, чудовий, прекрасний брат. Я інколи до нього заїжджаю в гості, я не скажу, хто це, але він, він мені виливає свою душу, у нього свої переживання. Я свою. Ми вмісті поплачемо, помолимось, і на душі легше стає. І життя продовжується, йдемо далі. Підтримали один одного, поплакали разом, помолилися, йдемо далі. Він життям своїм, я своїм, але на душі стає легше, цей тягар він якось спадає, якийсь, якийсь, ну, йде якась така віддушина. Друзі, вихід з положення є. Саме головне – вихід із цього гріховного стану, коли це для нас, повторюю, стає частиною нашого життя, як за норму. Це молитва до Бога і крок робить для зміни, бажати цього, жадати цього. І Бог неодмінно допоможе. Друзі, ми помолимось за Україну, у нас війна, горе. Кільце воно звужується, ближче, ближче стає до нас, до нашої області. Що нас чекає впереді, ми не знаємо. Но наша молитва повинна бути нескінченною, не завершуватися, не, не забувати ми повинні, що ми, ми віруючі, ми повинні нести молитву до Бога, щоб Бог помилував нас і допоміг. Я знаю одне, що цією справою виконується Божий план, виконується Божа воля. Ми не знаємо. Він знав початок, я про це завжди говорю, і він знає кінець. Він знає все повністю, знає досконало, знає зсередини, зверху, з іншої сторони, не так, як знаємо ми. Но молитись ми повинні. Ми помолимо, щоб Бог допоміг нам, хоч це одного, щоб закінчилась війна. А молимося, Божа воля хай буде у цій, навіть в цьому горі, хай Він буде з нами. Помолимося. Боже, ми дякуємо.